Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Наразі весь прибуток від лотерей перераховується на нашу армію. А в ефірі 2903 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 795 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А, комплект кульок номер 1. І ми вмикаємо лототрон. 20, 45, 16, 15, 33. Лото Максима максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі 7835 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б, комплект кульок номер 4. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 68, 44, 11, 30, 80, 76, 3, 73, 61, 45, 13, 35, 43, 40, 25, 79, 59, 23, 39, 15. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 6688 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А, комплект кульок номер 2. І ми переходимо до розіграшу.
9, 5, 6. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 9, 5, 6. Бережіть себе, все буде Україна!